У Київраді лише розмов про можливу заміну Володимира Бондаренко. Кличко представив свою кандидатуру на посаду нового секретаря Київради. Знайомтесь, депутатка фракції «Голос», членкиня бюджетної комісії та адвокатка Зоя Ярош. Хто така Зоя Ярош? Чому Віталій Кличко робить ставку знову на оточення Комарницького? У яких ще скандалах фігурує протеже Кличка, розповімо у цьому відео.
Говорить Київ, Київ, Київ.
Зоя Ярош була обрана до Київської міської ради 9-го скликання від партії «Голос». До цього працювала в різний час у кількох адвокатських об'єднаннях. Спочатку була членкиною постійної комісії з питань архітектури, містопланування та земельних відносин. Мабуть, саме і в цей період у пані Зої зародилася любов до дерибану київської землі. Але про це трішки пізніше. Згодом, під час перерозподілу місць у комісіях у червні 23-го року, перейшла до бюджетної комісії. І днями Віталій Кличко висунув кандидатуру Зої Ярош на посаду секретаря Київради на зміну Володимиру Бондаренку, який склав повноваження на фоні резонансного розслідування правоохоронців щодо порушень у земельній сфері столиці операції «Чисте місто». Здавалося би, фігуранта гучної корупційної справи, про яку згадали навіть на шпальтах міжнародних медіа, треба замінити на людину високих принципів. Але ж ні, пропонують Зою Комарницьку, перепрошую, Ярош.
Хочу повідомити, що я визначився з кандидатурою і вже почалися консультації, до яких пропоную долучитись всім фракціям щодо кандидатури нового секретаря Київради. Я внесу після консультації кандидатуру депутатки від фракції «Голос» Зої Ярош.
Самого призначення поки не сталося, оскільки тривають консультації з головами фракцій. А тим часом ми вирішили освіжити вашу пам'ять про політичну діяльність пані Зої у стінах Київради.
Ми маємо велику кризу недовіри до влади.
Почнемо з того, що попередник трохи пускає тінь на нову кандидатку. Точніше, не він сам, а масштабні земельні оборудки, до яких він, ймовірно, був дотичний. За даними аналітики руху «Чесно», Ярош була однією з лідерів серед депутатів Київради, які найбільше голосували за туалетні схеми, корупційні виділення землі. Медіагрунт проаналізувало 15 рішень Київради з земельними оборудками, і Ярош підтримала 14 із 15 таких голосувань. Серед інших скандальних голосувань Зої Ярош було продовження у липні 24-го року договорів оренди із ПРАТ «Київська овочева фабрика» в урочищах Самбурки та Болгарське, передача в експлуатацію дворику з воронами на вулиці Рейтерській та затвердження детального плану територій у Голосіївському районі, згідно з яким річку Либідь мали загнати в колектор. До слова, про це у нас теж був окремий випуск.
Ярош також неодноразово входила до тимчасових комісій щодо використання бюджетних коштів, а у 2023 році розповідала про діяльність комісії з розслідування причин обвалу на станції метро Деміївська. Так, тієї самої комісії, що звинуватила в аварії в метро, що паралізувала Київ на півроку попередників. Фактично, Ярош відбілювала халатність посадовців і йшла всупереч офіційним висновкам прокуратури та кількох незалежних експертиз.
Кінцевих висновків, внаслідок чого відбулася ця аварія в метро, яку своєчасно виявили, ще немає. За попередніми даними, ця ситуація з гілкою метро у Голосіївському районі спричинена тим, що мало місце не зовсім якісне виконання робіт при будівництві даної гілки, конкретно перегону між станціями метро Либідська та Деміївська.
Хоча справжня причина порушення в експлуатації та забудова над станціями, що, за даними експертів, і стало причиною розгерметизації тунелів.
Тунель метрополітену на досліджуваній ділянці залягає в складних інженерно-геологічних умовах та вимагає пильного контролю. Корозія металевих елементів несучих конструкцій та утворення мінеральних відкладень вказують на довготривалість процесів, які призвели до технічного стану тунелю на сьогодення. Тому своєчасне виявлення негативних процесів та вживання відповідних заходів допомогли б уникнути даної аварійної ситуації.
Ярош також була головою тимчасової контрольної комісії, яка здійснювала перевірку видатків бюджету столиці під час дії правового режиму воєнного стану з вересня 23 по жовтень 24 року. Комісія перевіряла всіх розпорядників бюджетних коштів і надала свої рекомендації.
Посилено контроль за оформленням прав на земельні ділянки та зменшення заборгованості із земельних платежів. Звіт також містить рекомендації щодо оптимізації процесів, пов'язаних із капітальним будівництвом, реконструкцією та реставрацією об'єктів міської інфраструктури. Це дозволить не лише підвищити ефективність витрат, а й забезпечити своєчасне виконання робіт, необхідних для мешканців столиці.
Посилення контролю за оформленням прав на земельні ділянки ми побачили в результатах розслідування НАБУ «Чисте місто». А щодо реконструкції міської інфраструктури, так це саме те, про що ви подумали. Виділення сотень мільйонів з бюджету столиці воюючої країни на корупційні ями. Подільський міст, метро на Виноградар. А ще ця комісія перевіряла розкрадання при ремонті Київського міського клінічного госпіталю ветеранів війни.
Ми виявили якусь таку зовсім непропорційний розподіл коштів, такий, який викликає дуже багато запитань, і він не є ефективним абсолютно. Наприклад, на 2023 рік Департаменту охорони здоров'я було виділено 1,8 мільярда гривень на капітальні ремонти. 540 мільйонів з цих коштів витрачається на ремонт фасаду з вартістю 10 тисяч гривень за один квадратний метр фасаду. 73 мільйони з цих коштів на заміну вікон. Причому міняються металопластикові вікна, які там стояли до цього, на інші металопластикові вікна.
Чи може бути щось цинічніше, ніж розкрадання коштів бюджету під прикриттям поранених військових? Чи може влада міста цьому потурати? Виявляється, дехто не зупиняється не перед чим. Так прокоментувала звіт комісії Зоя Ярош, а також вказала на чисельні зловживання з боку очільниці департаменту охорони здоров'я КМДА Валентини Гінзбург. У своєму звіті комісія рекомендувала звільнити Валентину Гінзбург з посади керівниці департаменту та притягнути її до відповідальності. Однак Кличко до рекомендації не дослухався, і Гінзбург продовжує досі очолювати київську медицину. А Зоя Ярош тим часом підтримує чергові виділення коштів під керування людини, яку сама ж вважає винною у розкраданнях понад півмільярда з бюджету.
Дійсно, тимчасова контрольна комісія виявила порушення. Більш того, було проведено перевірку Департаментом внутрішнього контролю і аудиту, яка частково підтвердила висновки тимчасової контрольної комісії. Але зараз ми розглядаємо міську цільову програму, яка важлива для киян.
Тож, чи змінить щось призначення нової секретарки Київради в особі Зої Ярош? Попри наявність начебто опозиційної діяльності, вона продовжує голосувати за потрібні Кличку і його прибічникам рішення, підтримувати їх публічно. Вона, як член земельної комісії, жодного разу не мала виступу щодо засудження земельних схем, аж навпаки. Її кнопка постійно була зеленою. Партія «Голос» в Київраді – це клуб продажних безпринципних покидьків, які вже давно обслуговують будівельну мафію. Сама ж Кіра Рудик із задоволенням продала свої кнопки Віталію Кличку. Тому секретар Київради Зоя Ярош – це людина Кличка з обгорткою «Голосу». І, звісно, Кличко буде намагатися продати цю історію з Ярош як голос опозиції та перезавантаження роботи. Це смішно. Чи призначать пані Зою на посаду та в чиїх інтересах вона там працюватиме, покаже час і чи домовляться між собою голови фракцій. Також ми продовжимо слідкувати за ситуацією та розповідати про діяльність народних та місцевих депутатів, життя столиці та прірву між запитами суспільства і реальними діями влади. Лаконічно, серйозно і трохи іронічно. В тіні каштану.